Вітаю всіх, хто цікавиться нумерологією і картами Таро. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал, де я вашу дату народження пов'язую з картами Ленорман. І там є е, показано прихований, е, прихований код вашого народження, хто ви є. Сьогодні я розповідала про дванадцяте число. А, а до речі, там на сторінці в Ютубі є дуже багато у мене відеороликів від одного до двадцяти двох чисел вашого дати народження. Що вони означають, коли ви народились від одного до двадцять другого. Чому від одного до двадцять другого, знайте, коли ви зайдете, чому вже двадцять третє вже не прораховується. Але зараз я розкладу три позиції на картах Таро Ленорман. Загадайте своє бажання, чи збудеться воно в цьому році, або яке питання, чи вирішиться ваше питання, або що ви хочете, щоб у вас збулося. Загадайте, подумайте. Зараз я розкладу на три позиції і скажу, збудеться ваше бажання, або чи вирішиться ваше питання. І так, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Подумайте все, подумайте, чи збудеться ваше бажання, або чи вирішите ви питання. Або, ще можна сказати, чи треба вам спілкуватися з тою чи іншою людиною. І таке можна питання задати. Неважливо. Головне, щоб воно відповідало так чи ні. І так, перша позиція. Сонце, ваше бажання збудеться сто відсотків. Так. Особливо це буде літо, коли буде тепло. Друге. Лист. Ви, ви чекаєте лист або документи? Так, вони будуть ваші. Ви хочете, якщо щось е, хочете більше взнати про себе, е, то звертайтеся особисто по телефону, в Вайбері, або тут, в Ютубі, в Тіктоці, вибачте, або в Вайбері, або в Телеграмі. Телефон я у шапці профілю, ви можете подивитися. Це інформація прийде. Ви чекаєте листа або інформацію, або документи? Так. Так. Збудеться бажання через якусь інформацію або якісь документи. І третє – це криси, миші. Ні, бажання не збудеться. По-перше, у вас щось або нема грошей, або якісь збитки, або вас обманюють. У вас є вороги, які крадуть у вас не то гроші, не то енергію, не то особисте життя. Докладніше запитайте в особистих повідомленнях. Якось так, три позиції. Звертайтеся. Всім гарної весни. Далі буде цікавіше.